Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії "Кам'янець-Подільський". Це програма "Варто знати". Ми продовжуємо спілкуватись з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні будемо говорити про безпеку учасників дорожнього руху, зокрема і про небезпеки, які викликані умовами сьогодення. Іван Миколайовичу, сьогодні у нас досить цікава тема. Будемо говорити про електросамокати і тих, хто ними керує. От з якого віку можна керувати електросамокатом?
Ну, дійсно, тема дуже актуальна. Особливо ми говоримо зараз про літній період, коли цей вид транспорту користується дуже великим попитом. Майже особливо це стосується населених пунктів, оскільки між населеними пунктами по дорогах їх практично немає. От в населених пунктах, на жаль, в Україні цьому виду транспорту приділяють на законодавчому рівні дуже невелику увагу. Тільки в 2023 році Верховна Рада України прийняла закон про деякі питання використання транспортних засобів, оснащених електричними двигунами, і відповідно вже на законодавчому рівні визначила, що таке є електросамокати, а саме легкий персональний електричний транспортний засіб, колісний транспортний засіб, який оснащений приводиться в рух виключно електричним тяговим двигуном із потужністю діапазоні до 1000 Вт. Якщо ми говоримо про правила дорожнього руху, то в нас є права і обов'язки пішоходів прописані, прописані права і обов'язки велосипедистів, права і обов'язки водіїв гужового транспортного засобу, погоничів тварин. На жаль, в права і обов'язки водіїв, тобто електросамокатів, вони не прописані. Хоча могли, наприклад, якщо це на рівні Кабінету міністрів України, оскільки із електросамокати і велосипеди все ж таки десь вони схожі по, скажімо, транспортні засоби, могли би користуватися. На жаль, їх нема, тому таких особливих правил нема, тому будь-яких обмежень в користуванні самокатом немає. Тобто, якщо йти по логіці нашого законодавця, то по суті дитина, будь-яка дитина в віці 2-3 роки може вже користуватися електросамокатом. В той же час вона все ж таки є учасником дорожнього руху і, на жаль, останнім часом у нас збільшилась кількість пригод за участю водіїв електросамокатів, які тягнуть за собою і тяжкі наслідки за участю і з іншими учасниками дорожнього руху, і з пішоходами.
Керування транспортним засобом, оснащеним двигуном, передбачає обов'язково наявність посвідчення водія. А от чи стосується це електросамокатів?
Закон про дорожній рух і правила дорожнього руху України не передбачають наявність посвідчення водія у осіб, які керують електросамокатом. Тому електросамокатом може керувати будь-яка особа. Ну, по аналогії, так само, як Не передбачено посвідчення водія для велосипедистів.
Дійсно, у нас є і велосипеди, які оснащені електродвигунами, але керування таким транспортним засобом не передбачає обов'язкової наявності посвідчення водія. Ну, така дивна ситуація. Все-таки, з якою швидкістю має право рухатись електросамокат?
Ну, правила дорожнього руху окремо не регламентують швидкість руху для електросамокатів. Тому, якщо ми керуємося загальними правилами дорожнього руху, а електросамокат – це транспортний засіб, то в межах населених пунктів, якщо він буде їхати по дорозі не більше, ніж 50 км на годину, якщо він їде в межах житлової забудови, то не більше 20 км. Є виробники електросамокатів, деякі вони на технічних можливостях обмежують швидкість руху, іменно забивають. Є 25 км, є 50 км. Ну, це вже залежить безпосередньо від виробників електросамокатів. Інших таких обмежень швидкості руху немає.
Чи зобов'язаний водій електросамоката мати шолом?
В правилах дорожнього руху такого прямого обов'язку немає, але з урахуванням того, що все ж таки це учасник дорожнього руху, який рухається, який в деяких випадках контактний, тому я вважаю, що в даному випадку, якщо це, наприклад, водій неповнолітній, то це все ж таки батьки мали би настаювати, що мав бути і шолом, і, можливо, інші захисні елементи. По логіці вещей, так само логічно, як на велосипедах, оскільки це безпека дорожнього руху і безпека самого водія. На жаль, в нас умови руху транспортних засобів як для велосипедів, як для електросамокатів, так і для, наприклад, мотоциклів, вони не є ідеальними, тому спасіння потопаючих справа рук самих потопаючих, тому все ж таки я вважаю, що в даному випадку необхідно було це вводити. Якщо, наприклад, на території України нема, то в деяких є європейських країнах, наприклад, Німеччині, там наявність тих захисних елементів є обов'язковими, і при відсутності там вже є серйозні штрафні санкції.
В одній з наших попередніх програм ми з вами говорили про велосипедистів і з'ясовували, що до 7 років діти мають право на велосипеді рухатись по тротуару, з 14 років уже на дорозі, а от з 7 до 14, виявляється, лише по велодоріжках. По тротуару вони не можуть право рухатись. А от що стосується електросамокатів, як з ними?
В даному випадку ми маємо керуватися загальними правилами дорожнього руху, де чітко передбачено рух будь-яких транспортних засобів по тротуарах заборонений, за виключенням, коли діти є до 7 років в супроводі батьків, і виключення є також, коли рух по тротуару дозволений, якщо необхідно транспортному засобу доїхати до якоїсь будівлі, яку вона обслуговується, наприклад, заклад громадського харчування для вигрузки або загрузки товару, або для доставлення, наприклад, якогось вантажу, якщо це пов'язано безпосередньо, необхідно проїхати туди і обратно. В всіх інших випадках це заборонено. Тому керувати Самокатами по тротуарах заборонено. Якщо є керувати, то або велодоріжка, яка передбачена для велосипедистів, так само для електросамокатів, а відповідно, скажімо, або по дорозі, як для інших транспортних загального користування. Тому ті, що в нас ми зараз бачимо, особливо і в нашому місті Кам'янці-Подільському, і в інших містах, коли на електросамокатах їдуть по тротуарах, це вже є порушення правил дорожнього руху.
А от чи є порушенням правил дорожнього руху ситуація, коли на електросамокаті їде не одна, а дві людини?
Так, це є порушенням, оскільки взагалі-то є вимоги, технічні вимоги, де для даних транспортних засобів і керування іншої людини, перевезення пасажирів багажу є передбачено, коли це передбачено технічними характеристиками даного транспортного засобу. Я вважаю, що оскільки, якщо подивитися всі вимоги, технічні характеристики, я не бачу, щоб в таких електросамокатах було передбачено, що перевезення іншого учасника дорожнього руху пасажира, оскільки це, по-перше, є небезпека для самого водія і для самого пасажира. На жаль, у нас є випадки, коли через травмувалися і водії, і пасажири, в тому числі і в нашій міській громаді. Буквально недавній випадок в межах до місяця, коли нам на одній із вулиць, да, дві неповнолітніх особи, дві дівчини їхали і впали. І водійка електросамоката, і пасажирка отримала дуже тяжкі, серйозні травми, вона перебуває в лікарні.
Серйозні травми.
В даному випадку відкрито кримінальне провадження, і особа буде вирішувати питання про притягнення до кримінальної відповідальності. Таких випадків, на жаль, є багато, і з кожним днем вони збільшуються.
А чи є відповідальність водія електросамоката у разі настання дорожньо-транспортної пригоди?
Відповідальність дійсно є передбачена, регламентується Кодекс адміністративних правопорушень, саме стаття 124, де якщо є порушення правил дорожнього руху, якщо потягли за собою зіткнення транспортних засобів або пошкодження іншого майна, якщо це в межах адміністративної відповідальності, аналогічно є кримінальна відповідальність, якщо це потягнуло тяжкі наслідки, а саме середньої тяжкості тілесні пошкодження або тяжкі тілесні пошкодження і смерть учасників дорожнього руху. Такі випадки є в Україні, їх таких випадків багато, оскільки електросамокат – це транспортний засіб, він є учасником дорожнього руху, і тому водії транспортних засобів несуть відповідальність за подіяні збитки майну і здоров'ю громадян, а тому необхідно до цього дуже обережно відноситися і відноситися все ж таки до руху даним транспортним засобом з великою обережністю.
Наразі ми з'ясували, що є певні прогалини у законодавчій базі стосовно електросамокатів щодо правил дорожнього руху. От чи обговорюється на законодавчому рівні вдосконалення цієї бази?
Дійсно, таке обговорення є. Ще в квітні 2025 року є поданий законопроект до Верховної Ради, щоб, можливо, врегулювати ці правовідносини, оскільки вже європейська практика і в європейських країнах, деяких, це ми говоримо і про Францію, і про Німеччину, піднімається питання, де взагалі жорстко обмежити керування даним видом транспортного засобу. В деяких випадках стоїть мова про пряму заборону, оскільки, на жаль, особи, які керують транспортними засобами, вони, скажімо, з моєї точки зору, безвідповідально до цього відносяться, оскільки вони є учасниками дорожнього руху, вони повинні знати правила дорожнього руху.
Угу.
Дуже багато випадків, коли водії електросамокатів рухаються саме тротуарами і ставлять під небезпеку життя і здоров'я все ж таки пішоходів. Ми з вами говорили про те, чи є обмеження швидкості. Ну, в інтернеті були такі випадки, коли ми бачили, коли, наприклад, в місті Києві був такий випадок в минулому році, коли водій електросамоката рухався швидкістю десь біля 90 км на годину, коли водій іншого транспортного засобу не міг його просто наздогнати.
Наздогнати.
Да. Відповідно, такі є, де стоїть питання про обмеження швидкості. Я вважаю, що необхідно ввести все ж таки в пряму заборону, тобто, скажімо, керування, значить, в межах дороги, оскільки все ж таки це учасник дорожнього руху і специфічний учасник дорожнього руху. Якщо особа керує на дорозі, значить, вона має бути обладнана і тим шоломом, і іншими захисними елементами. Дуже багато випадків у нас зараз є, коли водії електросамокатів, вони вважають, що все ж таки дуже так відноситься електросамокат, це не є транспортний засіб, керує в умовах в стані нетверезому, тобто або під станом наркотичного сп'яніння. Дуже багато випадків є, коли цих водіїв притягують до відповідальності, а відповідальність є однакова, що для водіїв автомобілів, що для водіїв електросамокатів. Це за перший раз штраф 15-17 тисяч гривень і позбавлення права керування транспортними засобами. Таких випадків вже багато є на Хмельниччині, в тому числі в місті Кам'янці-Подільському, на теренах Кам'янець-Подільського нашого району вже багато водіїв притягнуто до відповідальності саме за керування в нетверезому стані. Аналогічна ситуація, є випадки, і ми знаємо, на жаль, трагічні випадки, коли в минулому році водій електросамоката збив жінку, яка попала в лікарню внаслідок падіння від збиття, і, на жаль, цей випадок був трагічний, жінка померла в лікарні, є інші випадки, тому я вважаю, що в даному випадку на законодавчому рівні все ж таки це дуже необхідно обмежити, оскільки виникає дуже парадоксальна ситуація. Водій електросамоката є учасником дорожнього руху, але якщо він учасник, то він повинен знати правила дорожнього руху, мають бути якісь певні вимоги, оскільки людина просто взяла, сіла, поїхала, значить, а все ж таки він учасник дорожнього руху, і інші учасники дорожнього руху, для яких цей водій мав би бути прогнозований. Крім того, я вважаю, що в даному випадку необхідно, оскільки це питання піднімається, все ж таки є фірми, які здають в оренду ці електросамокати, і вони теж мають нести відповідальність за ці дії, оскільки вони заробляють кошти на цьому, а є стаття, яка передбачає це власник джерела підвищеної небезпеки. На жаль, поки що електросамокат це не є джерело підвищеної небезпеки, це транспортний засіб, але власник джерела підвищеної небезпеки аналогічно несе відповідальність. Але я думаю, що, можливо, судова практика піде вперед, оскільки, наприклад, ще в 2023 році, коли вносили зміни про порядок використання електричних транспортних засобів, на той момент вже була судова практика, суди самі почали творити норми права і вже притягували водіїв електросамокатів до відповідальності, в тому числі до кримінальної відповідальності. Тому я все ж таки думаю, що законодавець найближчим часом все ж таки буде оперативно працювати і прийме всі засоби для врегулювання цих правовідносин.
Підсумовуючи нашу розмову, хочеться сказати, що відповідальними мають бути всі учасники дорожнього руху. І відповідальність – це не лише тоді, коли порушення правил передбачає штрафи чи якісь інші види покарань. Відповідальність – це дотримання правил, які спрямовані на збереження життя і здоров'я і себе, і всіх учасників дорожнього руху.
Я погоджуюсь, що всі повинні в першу чергу бути відповідальними і перед собою, і перед суспільством, в першу чергу батьки, які повинні показувати приклад дітям, оскільки, як би ми не хотіли, але всі основні, скажімо, виховання, воно проходить в сім'ї. Тобто суспільство, школа, вона вже просто закріплює то виховання. Якщо в сім'ї йде неналежне виховання, тобто не дотримується відповідних правил, то ні суспільство, ні школа важко вже їх виправити. Тому батьки, якщо ви в першу чергу дбаєте про своїх дітей, ви повинні показувати приклад і в першу чергу робити так, щоб все ж таки зберегти життя і здоров'я своїх дітей. Якщо ви купили електросамокат, будь ласка, забезпечте засобами скажімо, захисту тої дитини. Зробіть так, щоб дитина знала елементарні правила дорожнього руху, як себе вести, як себе поводити. І в такому випадку туди використання самоката буде просто в радість і, ну, не зашкодить іншим учасникам дорожнього руху. Ну і відповідно дитина буде отримувати від цього задоволення.
Дійсно, усе, що не заборонено законом, значить, воно дозволено. Тобто, ну, ніхто не забороняє батькам купувати дітям електросамокати, але батьки мають просто зважити, чи готова вже їхня дитина бути повноцінним учасником дорожнього руху. Дбайте про безпеку, вчіть правила дорожнього руху, навіть якщо ви просто пішохід.